Гарного сонячного дня. Знаю, що вчора був дощ, да? Да, йшов. Ну що, дорогі друзі, хочу запросити, маю велику честь вас запросити сьогодні ввечері на свою концертну програму «Ти королева». В кого буде бажання, можливості, приходьте, будь ласка, в 19:30. Гарні пісні, гарні емоції. Я завжди кажу, що концерти проходять і артисти виходять на сцену для того, щоб подарувати емоції, а коли вони є ще взаємні, тому тоді концерт виходить на 5 з плюсом. Тому я ще раз вас всіх запрошую. Всіх вітаю з Паскою прийдешньою і хочу побажати в першу чергу нашій країні миру. І ще раз хочу запросити в 19:30 вас до себе на концертну програму. Заспіваємо щось одну, да, пісеньку? Заспіваємо? Тільки разом, з гарним настроєм. Давайте сонечко, якраз сонечко вийшло. Трішки запізнився, тому що в Києві були обстріли. І все не міг заснути, то лягав, то просипався, а їхати 7,5 годин. Тому ще раз дякую всім. Запрошую в 19:30. Ну, я думаю, що ввечері ще якісь пару пісень заспіваємо, так? Всім бажаю гарного дня, гарних емоцій, позитивних і до зустрічі. Дякую.
Заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева» у нас в гостях сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка. Квиточки на концерт.
Я ще раз наголошу на те, що ми збираємося на концертах заради емоцій. Тому всіх запрошую на емоції, на гарні пісні і щиро ваш Сергій Піскун. Гарного відпочинку. Дякую.
І нагадуємо, що квиточки на концерт продаються. Нагадуємо, що сьогодні о 19:30 в Палаці культури Шевченка з сольною концертною програмою у нас в гостях заслужений артист України, співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Сергій Піскун з концертною програмою «Ти королева».